Всім привіт! Замучив вже мене до кінця мій старий штатив. От після свят вирішив його вдосконалити. Зараз покажу, що з того всього вийшло. Перш за все, я думав, як зробити саму верхню частину. Ось цю, щоб вона рухалася на всі боки. Тому я купив у магазині ось таку лампу. Багато вже із неї хто робив штативи, бачив на Ютубі. Ось така лампа настільна на прищепці. Правда, за призначенням я б її не радив використовувати. Китайці взагалі обнагліли. Такий тоненький дріт тут вже дають, що небезпечно. Він у руках розлазиться, ізоляція. Менше з тим, тема не про лампи. Так, зараз розкажу все по порядку, з чого я починав робити. Тут оцей гофрований такий дріт. Тепер можна повертати буде мені камеру в різні сторони, тут все понятно. Тепер розкажу за саме кріплення. Фотоапарат накручується на болт. Правда, різьба там якась в самому фотоапараті не зовсім така, як на звичайному болті. Тут болтик М6. Не знаю, там якась дюймова різьба чи яка, точно не знаю. Ну, але я якось накрутив, ніби тримається непогано. Так, тут я зробив таку вставочку з фанери. Всередині болт, шляпку утопив в цій бляшці. І там двома такими шурупиками з широкими шляпками то все зафіксував. Потім зараз візьму, щоб показувати було щось ліпше. Так. Так, цю частину я зробив. Тепер по самій Регулювання по висоті. Тут зробив я таку зажимну, сказати, полумуфту. Правда, дуже я зробив велику помилку, що зробив, виготовив її з ДСП. Треба було або з фанери, або з дерева. В крайньому випадку. Тому що, зараз покажу ось тут, як вона виглядає. Це я зробив, щоб можна було ось так регулювати по висоті тут. Незручно однією рукою, менше з тим. І коли я просверлив отвір, края самі потріскали, тож ДСП воно крихке. Прийшлося то все клеїти і струбцинами потім зажимати. Тут болтик на М5 чи М4, вже не пам'ятаю. Забив гайку туди, потім ще дав таку шайбу резинову. Тут виточив ось такий саморобний грибок, ручку таку. Трохи задовгої, можна було й обрізати <laughs> той болтик, але вже. Так, зараз ще покажу саму конструкцію, як тут зроблено. Сюди я думав також забити гайку, але передумав, тому що воно могло тріснути, то з дуба. Тому могло тріснути, і я знайшов таку, що закручується, мебельна така гайка з різьбою великою, а всередині на М4. Просверлив, ще поставив її на клей для надійності. Так, тут шайбочка ще є. Фокусується, щось не фокусується. Знімаю на свій смартфон. Ну, тут зрозуміло, тут крутити треба довго і нудно. Зараз. Це воно тут зжимає.
І все стоїть, все тримається добре. Понятно. Плюс ще є одна регулювання, щоб було, можна збільшити довжину, висоту. Ось тут фіксатор. І робиться воно тако. Ось тут він вже випав. Нічого страшного, зараз закладемо. Дуже зручно однією рукою то все показувати. Ось так. Принцип ось такий. Трубка з карніза радянського меншого діаметру, це, походу, двадцятка. А на неї вставляється вже інша, більшого діаметру. І таким способом ми собі можемо міняти висоту, яку потрібно. Це раз і плюс другий раз тут. Тут просверлив на М5, походу так. Отвір на М5, нарізав різьбу М5 і ще з цим бавився довго. З таким болтиком саморобним. Також виточив. Там заточив на дві грані, взяв шпильку М5, заточив на дві грані, там отвір в самій дерев'яній заготовці просверлив меншого діаметру, забив, плюс ще на клей посадив. А тут нагрузки ніякої нема, що воно все тут ось і закручуємо, де потрібно, в якому місці. Це зафіксували і тримається. Куди воно у нас не вилетить. Далі нижня частина. Ось нижньою частиною також трошки часу пішло на своїй саморобній планшайбі, що в минулих відео я показував. Взяв доску дубову тридцятку, напевно, що тридцятку.
Ось, виточив щось такий узор. Правда, тут ось на дошці був сучок і ніяк не можна було його минути. Прийшлося точити. І трохи було точити небезпечно з таким сучком. Але помаленько якось виточив. Отвір під трубку також на токарному проточив, бо просверлив я би його полюбе криво, а так менше більше рівно получилося. Цю дирочку можна буде зашпаклювати. Також ще це все буде лакуватися, просто тепер ще часу не було. Ручки, підставку саму, розмір підставки 150 мм, 15 см. Думаю, що воно не мало би падати. Ну, якщо буде падати, я раніше думав, що тут прорізати круг такий і туди якусь залізяку для ваги забити або магніт. Але є варіант простіший. Можна зверху засунути, щось зверху поставити. Але я не думаю, що воно буде падати. Старий у мене штатив був дуже такий недосконалий. Просто була, покажу, о така штука. Одна доска, друга доска. Тут доска була трісла, коли я трубку забивав, я її шурупами стягнув. <clears throat> І тупо була забита трубка, і в торці був болт під фотоапарат. Все. Всі попередні відео я мучився знімати таким способом. <laughs> Тепер я надіюся, що буде вже краще. Всім, кому сподобалося, ставте лайки, обов'язково підписуйтеся на канал. Буду знімати ще багато чого цікавого. Наступне відео, напевно, що буде про виготовлення токарних різців. Ну, всім дякую за перегляд. До побачення.